Друзі, всім привіт! Як ви бачите, сьогодні я не на риболовлі. Сьогодні буде відео посвячене монтажам, оснасткам, які я використовую на риболовлі. Ну і буде категорія нових відео, які будуть присвячені саме монтажам. Буде називатися «Зроби сам». Сьогодні я хочу вам розказати і показати, як оснастити зимове вудилище. На календарі грудень 24 року, ну ще криги немає, але по прогнозам ніби скоро має бути літо. Морози придають. Тому сьогодні я хочу вам показати, як оснастити удочку, підібрати ківок, мормишку, як повністю скомплектувати вудилище. Зараз я вам покажу, ось є вже готова удочка оснащена, ось так виглядає ківочок, навантажений мормишкою під мотиль. Ось таку удочку ми зараз зберемо. Що для цього нам потрібно? Перш за все, це вудилище. Вони є різних видів, дерев'яні ручки, пінопластові, кругленькі, там балалаєчки. Багато різних удочок, я взяв саму просту. Далі нам потрібна ліска. Ліска по діаметру я використовую 0,95. Можна різні діаметри використовувати. Якщо ви починаєте ловити, ставте десь 0,8-0,9 одиничка. Все в залежності від риби, яку ви плануєте ловити. Але оптимальний варіант це 0,8-0,9. Далі це ківочок, це сигналізація нашої покльовки. Ну і мормишки. Вони, на жаль, тут маленькі такі. Я їх вам так не покажу, бо камера моя не має зуму приближення, то я вас спробую вам ось так показати їх. Дивіться, як підібрати ківка. Ось кожен ківочок, він має свій тест. Тут, наприклад, написано 0,4, 0,7. Ось виробника написано 0,4, 0,7. І кожна мормишка, відповідно, має свою вагу. Бувають зовсім маленькі, там 0,15 грама, 0,19, 0,5, 0,7, 0,8, навіть 1,8 бувають, коли на течії ловиш. І відповідно, от я дивлюсь 0,4, 0,7. І мормишка моя важить 0,45 грама. Дивіться, от я... Багато хто з покупців просто беруть ківки і мормишки, і потім в них щось не виходить ловити. Тому варто зразу підібрати. Одягаємо на ківочок і дивимося. Ось такий кут має бути, оптимальний кут, щоб ми от могли мормишкою грати і бачити покльовку. А зараз покажу вам, як невірно підібраний ківочок під мормишку. Ось мормишка ваша, тут десь 0,9 грама. Ось, це вже є перегруз. Дехто також використовує такі ківки і так ловить. Ну, я бачив на змаганнях, на міжнародних змаганнях. Ну, це набагато складніше і важче грати. Я так не роблю. Я ділюсь з вами своїм досвідом, як я роблю, а ви можете все робити по-своєму. Ну і ще одна мормишечка зовсім малесенька. Це 0,19 грама.
Ось, бачите, на ківка зовсім не пригружає і, відповідно, гра буде дуже нестабільна і неправильна. Ну, ви отримаєте покльовку, але якщо зробити все правильно, огрузити, то гра буде набагато краще і результат буде, відповідно, також кращим. Так, ківка ми маємо, мормишечку ми маємо, ліска. Ну, зараз нам що? Треба продіти ліски. Скільки ліски брати? Все залежить від того, в якому місці ви ловите. Наприклад, я ловлю в Рівненській області, це Стариці, Басів Кут, озеро місцеве. То тут глибина дну 3 метри. Тому я беру десь 10-12 метрів ліски всього. 15 максимум. Краще на сезон взяти просто там 10 метрів ліски чи 12. Половити, там обірвете щось, не викинули на слідчий рік нову ліску, намотали та й все. Зараз я відмірюю 10 метрів ліски і прив'яжу її до вудилища. Так, у нас є вільний край ліски. Тут я роблю петлю. Ось так. Вдвоє складаю ліску і скручую двічі петельку. Один раз, другий раз. На жаль, я впевнений, що там нічого не видно на відео. Ну, я думаю, ви здогадаєтесь, як воно це. Так, зараз ми обріжемо. Ось ножниці. Ось ліска, і в мене ось така петелька виходить. Тоді я її продіваю тут через кільце в удочці. Ось, я маю петлю, тоді роблю ще вдвоє складаю ліску і продягаю сюди. Роблю якби таку удавочку. Ось. Ну, дуже важко все показати, бо камера не приближає. Тоді накидаю на котушку. От котушку і зараз будемо намотувати. Так. Лишню ліску забираємо. Все. І далі. Далі просто намотуємо всіх 10 метрів ліски на котушку. Так, дивіться. Ліску ми намотали. Тоді далі нам треба одягнути ківка. Тут в ньому є такий кембрик всерединці. Ми продягаємо і отвір, відповідно, ще. Два отвори посередині і вище. Продягаємо ліску через кембрик. Знизу вона виходить. Тоді ми заводимо в середнє кільце. І ще раз виводимо її через верх, через крайнє кільце, де червоним нам зафарбовано. Все. Є.
Надягаємо ківочка. Все, ківок змонтований. Ось наш ківочок. Зараз ми прив'язуємо мормишку. Мормишки бувають різні, бувають з петлею, як ось ця мормишка. Не знаю, чого видно, але вона з петлею. А є ось така мормишка, вона з отвором. Принцип прив'язування той самий. Мотильні мормишки під живі наживки прив'язуються одинаково. Зараз покажу положення, в якому вони мають бути. Я просто завожу ліску, тоді роблю петлю, тобто вдвоє складаю ліску і роблю там 5-7 оборотів. Ця мормишка, бачите, не 90 градусів до дна. Вона трошки має наклон. А зазвичай мормишки ставлять взагалі паралельно дну. От вони що пішли паралельно дну, от так ставали. Це мормишки, які використовуються для наживки мотиль, там пінка, опариш. Все, от у нас удочка готова. Ківочок правильно підібраний, правильний кут. Все, далі тільки залишається поїхати на риболовлю. Ще один нюанс вам покажу, зараз я прив'яжу. Безмотильні мормишки. Безмотильні — це лісотки, чортики, кози, уралки. Це все безмотильні мормишки. Ось у нас є безмотильна мормишка, лісоточка. Ось така срібненька. Різниця безмотильних мормишок в тому, що вони прив'язуються на петлі. Вони не жорстко кріпляться. Зараз я прив'яжу і покажу вам, як вона прив'язується. Ось, маємо безмотильну мормишку. Чи чортик, чи безмотилка, лісотка, коза, не має значення яка. Оце є безмотильна мормишка. Продягаємо ліску, вушко, відводимо сантиметрів 5-7, навіть до 10, і робимо подвійну петлю. Ось я надягаю на палець ліску подвійну і двічі прокручую. І тоді в петлю завожу. Стягуємо ліску. І ось. Зараз я відріжу лишнє і покажу вам. Ось. Всі безмотильні мормишки, вони мають бути під 90 градусів до дна. Тобто ось так. Не паралельно дну, а 90 градусів. І вони на петлі. Ось, якщо можливо буде видно. Ось так спробуємо. Вони на петлі. Це для того, щоб вони мали гру ще, щоб вони вільно ковзали по петлі. Коли ти граєш безмотилкою, безмотилка — це мормишка, самій назві її, без мотиля. Тобто ти можеш почепити, ну хіба що якийсь кембрик там чіпляють, або кусочок силікону, ну не живі наживки. На них, звичайно, можна почепити мотиля, але вже не та гра, ну, і вона зовсім не так ловить. І вона ось так буде грати донизу. Вона як гвоздик так б'є весь час вниз. То це є, так прив'язується без мотилки.
Ось таке перше відео, друзі, вийшли. Десь, можливо, трошки щось не те розказав чи сказав, але постарався вам донести суть, як оснастити зимову вудочку. Надалі планую ще там знімати відео, оснастити жерлицю по зимовій риболовлі, по літній, там вбивці карася, поплавочні оснастки, як я роблю. Якщо вам цікаво, сподобався формат такого відео, прошу вас підтримати це відео вподобайкою. Напишіть в коментарях, що б ви хотіли побачити, щоб я там зробив якийсь монтаж, чи там якусь оснастку для конкретного виду ловлі. Буде цікаво почитати в коментарях і постараюся на це відзняти відео. Ну що ж, всім до зустрічі!